Доброго дня, спроба номер 2. Будемо пробувати сік спустити з другої берези. Ця, бачите, вон, вершок сохляний і все. Вона всохла. О, це дерево лежить. О.
Вже сік біжить.
О, бачу, капає. А там те і сухе, сухісіньке, там, де ми сверлили. Ось так. Будемо пити, бачите вже. Ось, бачите, біжить по березі. Сік.
То перша ніч морозів не було.
Так, нині перша ніч без морозів вже.
Багато чи хватить?
Ти думаєш, я знаю скільки? Ти лучше маєш знати, ніж я.
Я роки не пам'ятаю. Як стільки біжить, то й хватить.
Напевно, що хватить. Це о, задерте. Напевно, хватить. Все, хай буде. О. З тієї сторони забивав. Вон, у березу.
А, отак?
Так. А це тут, з тієї сторони.
Отак?
Так.
Все, бить?
Так.
О. Зараз воно все щиститься. І буде.
Все, хватить.
Так. О, хай стікає той, що чиститься. Хай. Ще з тієї сторони. О. О, бачите, як дзюрчить. Зараз він.
Тут, угу.
Десь так. Бачите, як файно. Тече вже чистенький. О. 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 Зараз, зараз. О, дивіться, як бігом. Чуть не дзюрком. Рідко коли так файно
Ну, бо пора тепло.
тече.
Якби було тоді та зимно, то де? Тільки вдень десь би трошки капало. Морози.
О, все. Відмостили. Все, хай тече. Ось така велика берізка наша. Красуня. Тече, тече. Ще звідси спусти, Ігор. Наберемо соку. Я напалю ячменю. І будемо пити сік з берізки. Так, бачите, за пару хвилинок скільки накапало, зараз я скажу, чи смачний. Як сказати? Щоб такий солодкий, аж солодкий, то ні. Ну, але смачно. Що ти дивишся?
О, там Юр буде прибивав. Дуже файно тече, хутко. Ще поки до вечора, то вечір ще треба буде забрати, прийти сік. О! О. І ось тут. Спустили ще тут. О. О. Ой. О. О, бачите, як гарно, гарно тече. І там тече, і тут тече. А ми йдемо додому, а вам скажемо всім гарного дня, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Спроба номер 2 вдалася. О, пішли додому. Бери сокирку і будемо чаляпати додому. О! О так. Ось так. Всім, всім па-па.